26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за вершів Держстата. Це правда взагалі? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. Я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві. Поняли? А хто свій бізнес якийсь? От мені цікаво, це нам ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо ну, якісь дуже кардинальні зміни. Поняла? В Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах. І вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень. Більшість стільки отримують, і ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і почекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в шапці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання і ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це. Зрозуміло. Я просто дивлюсь, як, як все змінюється, таке враження, поняло, що е світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а цей середній клас замінить робот. Тому штучним інтелектом ботами, чого. Бо ці вийшли наушники зараз Apple AirPods, з перекладачем, знаєте. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже, Серега, це раніше ці перекладачі ми найбільшу зарплатою гонорари отримували за те, що ми вживо перекладаємо, як суфль. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект. Просто яка штучка магазину за 300 доларів, чи скільки ці наушники будуть стоїть. Заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже, ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчилися, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. Айтішники, ай пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього лімузин, парше, двохітажний дом. Це там у нього жінка з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз Айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що а, буквально декілька років тому АйТІ це ще було супер. А це ще вчиться треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно. Бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна. Не бачу нічого краще ніж онлайн. От, слава Богу. 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, маркетного була. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати.